Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Ти так довго терпіла, коли в серце летіли гостра крига й холодні сніги. Та не здатні зламати нашу волю крилату всі неправди і всі вороги. Тебе зігріють, наче подих весни.
Мир – це посмішка.
Мир звучить як пісня солов'я.
Мир виглядає як спокій, як дружба.
Мир – це безпека та злагода.
Мир звучить як любов.
Мир – це дружба.
Мир – це чисте небо, радість.
Мир звучить як ніжна пісня.
Мир – це дружба, любов, чисте небо.
Буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Буде мир, буде мир, буде мир, буде мир, буде мир, буде мир. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде ми. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, І буде мир.
Мир на землі – це затишок і тиша, це сміх дитячий і душі політ, коли поет чарівні вірші пише про незвичайний дивовижний світ. Мир на землі – це росяні світанки, краса і творчість, пісня у гаях. Мир на землі – це вечори і ранки, і з радістю, і щастям у серцях.
Хай буде мир віднині й до віку, хай буде мир, й замовкнуть війни злі, і сльози щастя на своїх обличчях відчують всміхнені усюди матері.
Без мирних справ і мирних слів, чи то є Харків, чи то є Львів, чи захід то, чи то є схід, у мирі нам всім жити слід.
Миру в Україні бути, миру хочуть добрі люди, і дорослі, і малі прагнуть миру на землі.
Хай буде мир віднині і до віку, хай буде мир, і замовкнуть війни злі, і сльози щастя на своїх обличчях відчують всміхнені усюди матері.
Хай буде мир, замовкнуть всі гармати, доволі крові, сліз, нещасть та бід, хай відпочине, змучений боями, до праці звичний український рід.
Голубко біла, ти лети у світ, хай буде мир у небі голубому, бо голуб миру, кажуть, з давніх літ, приносить радість родові людському.
Мир Україні бути, миру хочуть добрі люди, і дорослі, і малі хочуть миру на землі.
Буде мир! Буде мир! Буде мир! Буде мир! Буде мир!